Програма «єОселя» йдеться про пільгові іпотечні кредити. Запрацювала в Україні минулоріч з осені. За цей час на придбання житла видано чотири і шість мільярда гривень для понад трьох тисяч родин. Про це повідомляє Мінекономіки. Так, минулого тижня поміч на придбання житла за програмою «єОселя» отримали сто дев'яносто три українці на загальну суму двісті дев'яносто два мільйона гривень. Частина допоміжних кредитів під сім відсотків. Близько чверті виданих кредитів отримали на загальних підставах українці, що не мають власного житла або потребують покращення умов помешкання. Нагадаємо, такі кредити надаються під сім відсотків. Минулого тижня їх взяли сорок п'ять українців. Також продовжує діяти пільгова ставка кредитування три відсотки для військовослужбовців, силовиків, медиків, педагогів. Це за інформацією заступниці міністра економіки Надії Бігун.